Здається, там команду ФАС дали на російських телебаченнях у сенсі "мочить Трампа".
Ничего, ничего. Кое-чему надо и поучиться.
Трамп, кто такой Трамп? По нашим меркам, я сейчас такими фразами буду говорить, но это сплав барыги козырного быка. Почему так говорю? Потому что это
Президент наймогутнішої країни світу. Просто нагадаю.
человек, который припирает все законы, живет по понятиям. А наш президент до каждой буквы закон соблюдает.
Вам би могло здатися, чого б це раптом вони так накинулися на Дональда Трампа. А справа в тому, що, пам'ятаєте, у нас було таке опитування, скільки українців довіряють Дональду Трампу або ж хочуть побачити від нього зміни, ну і так далі. Там тоді було 44, здається, відсотки українців, які вірили Дональду Трампу. Ну, типу, Дональд Трамп прийде, порядок наведе. Так от, в Росії ці цифри значно більші. Виявляється, 70% на Росії, росіян, населення Росії вважає, що Трамп є защитником інтересів своїх граждан. СМІ, відповідно, почали відразу кидатися на Дональда Трампа і давати якісь свої коментарі з того приводу, розказувати про те, що ким же є насправді Дональд Трамп. Вот Путин, он-то молодец, конечно. Каждой буквы закона придерживается. Ну а если ему эта буква закона не нравится, он ее просто вычеркивает и другую туда пишет. И все.